Мене звуть Світлана, я працюю на товаристві Central Fish. Вже сьомий рік я працюю керівником підприємства. На даний момент підприємство виготовляє рибну продукцію, консерви рибні. Початок 2022 року ми запланували розвиток підприємства, закупку нового обладнання. Також ми повинні були стати амбасадорами по продажі кільки балтійської з нашими друзями з Латвії і Естонії. На даний момент це вже неможливо стало поки що. Ми постійно працювали на експорт, це була велика частка на нашому підприємстві, тобто це було десь 70%. Відправляли ми в країни Узбекистан, Ізраїль, Молдова, Грузія також. Ми дуже раді, що ми познайомились з продуктом експортно-кредитного агентства. Нам запропонував наш банк, Укрексімбанк. Нам потрібно було закупити сировину і відправити на експорт в Узбекистан 3 машини консерв. Сума кредиту у нас була біля 5 мільйонів гривень. Протягом одного місяця отримали кошти і зразу відправили продукцію нашим покупцям. Ми в цьому році модернізували трішечки своє підприємство, вирішили питання з робочими місцями, так як ми змогли утримати наших людей. Нам хотілося б не розгубити наших контрагентів, тому що нам телефонують і чекають, коли можна поновити співпрацю. Ми плануємо поновити відносини з нашими партнерами, повисити рівень експорту хоча б на довоєнний рівень, а також вийти на ринки Європи. На даний момент ми підписуємо новий контракт з Молдовою, і для цього потрібне нам страхування експортно-кредитного агентства для отримання кредиту в нашому банку. Я раджу скористатися продуктами ЕКА для маленьких підприємств, а також для великих підприємств, для швидкого отримання кредитних коштів для експортних контрактів.